Всім привіт, друзі! Сьогодні моя кожанка вам покаже, як зробити таку іграшку для вашого котика. Для початку вона взяла якісь фігнюшки і пробила голкою палку від орхідеї. Потім вона порізала резинку, а потім голкою вона пробила помпончик. Я вже задовбався чекати, поки вона зробить цю іграшку. Потім вона почала плести косичку. Тут вона ще її плете. Поки вона робила цю іграшку, я вже вспів заснути. Вона чомусь заплела ще одну косичку і пішла до своєї подружки. Просто у моєї кожанки нема клею. Забув сказати, що подруга моєї кожанки також робила іграшку своєму котику. Ось так в них вийшло. А тут я вже граюсь. Мені ця іграшка вообще не сподобалась.
Do ba do ba do ba do ba do ba do ba do ba.